Блискуча операція ЗСУ. Наші воїни вдарили по командному пункту окупантів на Курщині. Генштаб підтвердив. Є перші подробиці. Детальніше розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Гарячі новини з Курської області. Українська армія атакувала командний пункт 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил РФ. Інформацію повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Високоточного удару по об'єкту завдали 7 січня. Пункт управління окупантів був розташований у районі населеного пункту Біла. Генштаб ось так прокоментував атаку. Такі вогневі ураження є невід'ємною частиною бойових операцій підрозділів Сил оборони України, які ведуть бойові дії на території РФ. ЗСУ будуть використовувати усі доступні засоби для знищення збройних формувань РФ, які загрожують безпеці громадян України. Кінець цитати. Наразі наслідки влучання невідомі. Російське Міноборони удар по командному пункту 810-ї бригади не коментувало. Однак українські військові пабліки дещо раніше натякали на інші приємні новини. Вони писали, що дрони в ніч на 7 січня у Курській області атакували ще два об'єкти: 3754-ту центральну авіаційно-технічну базу і 16-ту окрему бригаду РЕБ. Мовляв, йдеться про знищення важливих цілей у системі військової інфраструктури ворога. Щодо російських морпіхів із 810-ї бригади, то вони отримують на горіхи від ЗСУ далеко не вперше. 2 січня наші воїни атакували пункт дислокації окупантів у Мар'їному. Вони розмістилися у цивільній будівлі, у будинку культури. Били по ньому прицільно, аби уникнути жертв серед цивільних. По морпіхах прилетіло кілька ракет «Хаймарс» саме у той момент, коли відбувалося нагородження особового та офіцерського складу. Фактично, вже на той момент йшлося про залишки колись боєздатної 810-ї бригади РФ. Адже наприкінці грудня, через 4 місяці після розгортання на Курщині, вона була змушена відступити з поля бою через великі втрати. Бригада нібито планувала перебазуватися в село Плехове, розташоване неподалік від лінії фронту. Як бачимо, спокою загарбники не можуть знайти ніде. Всюди їх дістає українська зброя. Під гарячу руку ЗСУ потрапили й інші російські підрозділи. Наприклад, 30 грудня у результаті удару по Льгову Курської області наші бійці ліквідували 8 офіцерів 76-ї Псковської повітряно-десантної дивізії. Ще 22 окупанти дістали поранення. Кількох загиблих офіцерів уже вдалося ідентифікувати. На поміч прийшли розміщені у мережі некрологи. Спершу аналітики виявили докази ліквідації у Львові підполковника Валерія Терещенка, начальника зв'язку 76-ї повітряно-десантної дивізії. Також з ним у момент прильоту перебував ще один підполковник – Павло Малецький. Він командир 656-го окремого інженерного саперного інженерного батальйону тієї самої дивізії.
А через тиждень з'явилася інформація про ймовірного третього загиблого. У Інгушетії поховали 35-річного майора Алі Цурова. Він був заступником начальника штабу у складі 76-ї повітряно-десантної дивізії. Дату його смерті також позначено 30 грудня. Як бачимо, хай і не відразу, але відплата знаходить кривдників українського народу. Чекаємо ще більше подробиць від Генштабу про удари по російських штабах. Аби не пропустити нічого важливого, підпишіться на «Фабрику новин» і підтримайте цей випуск своїм лайком. Спецпредставник Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. Він планував здійснити її у першій половині січня. За даними Reuters, Келлог тепер планує візит уже після інаугурації Трампа 20 січня. У Києві посланець обраного президента США мав зустрітися із українським керівництвом, зокрема із Володимиром Зеленським. Також команда Келлога планувала його візити до Риму та до Парижу. Однак причини відкладення поїздки незрозумілі. За однією із версій, скасувати візит гінця довелося після резонансного інтерв'ю Володимира Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов не відкидає такий варіант, адже інформація про перенесення поїздки з'явилася якраз після цього інтерв'ю. З іншого боку, на думку експерта, команда Трампа ймовірно визнала, що завершити війну в Україні своєрідним бліцкригом не вдасться. А можливо, ситуація геть інша і до Києва приїде особисто Трамп? Адже Володимир Зеленський у вже згаданому інтерв'ю пропонував обраному президентові США прилетіти до України.
Скоро, сподіваюся, аеропорт відкриється, тоді буде легше прилітати.
Так, війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені здається, це було б символічно на літаку.
Знову ж таки, 25 січня, ось приблизно тоді, так?
<laughs> Було б круто.
Прилетіти, Air Force зустріти.
Тим часом в українському МЗС підтвердили перенесення дати візиту Кіта Келлога, однак не вказали причину. Та є важлива деталь. Міністр Андрій Сибіга уточнив, що зустріч відбудеться за умови, якщо буде максимально змістовною. Далі цитую. Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. Я впевнений, що ця зустріч свого часу відбудеться. Ми перебуваємо в контакті, щоб чітко визначити часові рамки для її проведення і наповнення максимальним змістом. Кінець цитати. Це може свідчити про дві речі. Перше, що Трамп поки що не зміг домовитися із Росією про кінець війни за 24 години. Інші варіанти не стали компромісом, на який погодилися б усі сторони. А по-друге, якщо Келлог зрештою прилетить до Києва, то це свідчитиме про попередню домовленість реального кінця війни.
Натомість британське видання The Telegraph пише, що новий наступ ЗСУ на Курщині міг змінити ситуацію. Мовляв, саме бої під Курськом можуть стати початком кінця для диктатора Путіна. Йому доведеться змиритися, що Трамп підтримає Зеленського і Москва буде змушена прийняти мирну угоду на вигідних для України умовах. Жаху наганяє колективна стаття редакторів поважного американського видання The Washington Post. У ній йдеться про те, що наступні кілька тижнів вирішать, чи існуватиме Україна як держава. Чому? Ось їх прості аргументи. Насамперед, журналісти прогнозують, Україна не переживе ще один рік війни. По-друге, Європа цього року, ймовірно, послабить підтримку, адже вона втомилася від війни, зброї бракує, а у різних країнах до влади приходять праві політики, які проти допомоги Києву. По-третє, видання пише, що втрати України у війні 400 тисяч вбитими і пораненими. І хоча це страшна ціна, та занадто швидка угода теж може стати поганим рішенням як і для України, так і для Трампа. Бо якщо Путін отримає хоча б якусь винагороду, це знищить авторитет влади США. Путіну теж є про що непокоїтися. Дональд Трамп заявив, що вже говорив із Сі Цзіньпіном. Він переконаний, що зможе домовитися із лідером Китаю про співпрацю. Цілком можливо, що одним із пунктів Великої угоди стане зобов'язання Пекіна натиснути на Москву із вимогою зупинити війну проти України. Хоча побутує думка, що Трампу нині не до України. Після вступу на посаду він може поринути у внутрішні справи. Трамп уже звинуватив Байдена, що той ускладнює передачу влади. Зокрема, розкритикував останні укази адміністрації щодо клімату і нафтовидобутку і пообіцяв одразу після 20 січня скасувати їх. Іншим пріоритетом в полі зору Трампа може стати Іран. Той невдовзі може оголосити себе ядерною державою. Ця проблема всерйоз занепокоїла президента Франції Еммануеля Макрона. Він уже заявив, що негайно обговорить її із Дональдом Трампом. Як пише Блумберг, у Ірану вже є достатньо матеріалів для створення кількох ядерних боєголовок. А це, нагадаю, один із союзників Росії у війні з Україною. Шановні глядачі, на вашу думку, чи означають останні події, що швидкого завершення війни не буде? Чи вдасться Трампу дотиснути Путіна? Долучайтеся до обговорення у коментарях.